Всім вітання! Маємо нове надходження в нас на майданчику SKODA OCTAVIA в комплектації Laurin Klement дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматі, двісті дванадцять тисяч оригінального пробігу, без Д Т П, без підфарбувань, що далі вам ми детально на відео покажемо та розкажемо. Так, зараз більш детально про цей Laurin Klement. вісімнадцятий рік, десятий місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, двісті дванадцять пробігу, без жодного підфарбування по кузову, без Д Т П, вся в оригіналі. По комплектації у нас L E D оптика, у нас омивачі фар, парктронічки триста шістдесят градусів, бампер не обчуханий, не обтертий, зроблене відновлююче полірування. Так, у нас підігрів лобового скла, диски вісімнадцять, двигунчик працює класно все. Так, резина в нас Hankook. Е, так, дванадцяте двадцять перше. Резини, ну тут протектор класний. Міліметрів шість точно є. Шильдички Laurin Klement. Все класно, пороги, ніде нічого. Так, ці наклеєчки на місці на порогах. Ззаді теж Hankook. Диск теж не поцарапаний. Один задній лівий має царапину, L E D задня оптика теж, бампер теж без нюансів. Вкруг все вам показуємо. Бачите. Так, ось цей диск має царапину, ну як вже є. Показуємо все по факту. Резина вся вкруг однакова. Тут теж наклеєчка, все на місці. Класно відполірували хлопці. Колір класний, насичений. Ось так виглядає. Тут наш теж Hankook. Все, як бачите. Стан реально дуже гарний автомобіля. Далі під капотом. Відкриваємо капот. Працює гарно, рівненько. Так, все вам показуємо. сто вісімдесят три тисячі сімсот шістдесят дев'ять на четверте нуль п'яте двадцять другого року. Тут всі болтички, нічого ніде не кручене, він-код. Тут теж все класно, все в оригіналі. Ніхто нічого не крутив, не знімав, ніяких демонтажів не було. Бачите стан автомобіля. Так, фари тридцяте нуль сьоме вісімнадцяте, нуль друге нуль восьме вісімнадцяте. Ну, фари оригінал, все класно. Двигун працює рівненько, без зауважень. По салончику у нас Шкіряні комбіновані сидіння з Alcantara. Шильдички, все тут красиво, класно. Сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю. Коврички теж оригінальні, не протоптані. Вже забруднилося після хімчистки, враховуючи дощик. Зеркала складаються та підігріваються. Ambient підсвіточки по картах дверей, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, двісті дванадцять тисяч пробігу. Коробочка в нас Д Q триста вісімдесят один, семиступенева. Так, режими їзди в нас є. Так, електрокришка багажнику теж бачимо. Сам паркується, враховуючи те, що триста шістдесят градусів парктронічки в нас. Ну, ось так все виглядає. Салон класний. Тут теж все гарно. Комбіновані сидіння. Ну, з камерою заднього виду. Все показуємо. Бачите, стан тут теж ззаді. Сидіння роздільне, зручно в дорозі. З цієї сторони теж все. Бачите, стан пластику усього. Він-код сорок чотири двадцять один. Сидіння теж з електрорегулюванням, коврички. Все. Ось. Бачите, в якому стані. Так. Ось така CANTON. Торпеда теж комбінована, чорний верх, коричневий низ. Три ключика. Зеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Ось. Ось такий стан. Електрокришка багажнику, так, камера заднього виду. Тут теж сабвуфер, у нас акустика CANTON. Все, нічого не наплаковано, все в робочому стані. Бачите, все в робочому стані. Так, подвійна підлога. Оце в нас дуже класна штука. Докаточка, фаркопчик, домкратик, ключ, все на місці. Так, товщиномір в руках. Фокусую він-код. Так, зараз активується приборчик. Починаємо, як завжди, з капоту. дев'яносто сім, сто два, дев'яносто сім, вісімдесят шість, крило переднє праве, сто, арочка, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дверка, сто три, сто один, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, криша дев'яносто дев'ять, задня дверка, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, сто, крило заднє, сто три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сто один, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто, поріг, дев'яносто вісім. Нічого не фарбовано. Так, кришка багажнику, вісімдесят один, сто, дев'яносто вісім, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вже ліва сторона, сімдесят сім, криша сто чотирнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, стоечка, сто три, сімдесят п'ять, дверка, сто два. Дощ починається, будемо швиденько. дев'яносто вісім, водійська дверка, дев'яносто дев'ять, сім, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, поріг, дев'яносто дев'ять, сто один. Так, наклеєчки теж все на місці, це вже про це наголошував. Крило переднє ліве, сто два, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість. Все детально товщиномір вам показав.
I got the skill. Get up, stand up, jump, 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 jump. Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up if you got the feeling. Jump up, touch the ceiling, monks, let's a funk flow. Someone's talking junk, yo, I'll bust 'em in the eye. And then I'll take the punk's hoe. Feeling funky, amps in the trunk, and I got more rhymes than this cops at a Dunkin' Donut shop. Sure enough, I got props from the kids on the hill, plus my mom and my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around, jump around, jump around, jump around, jump up, jump up and get down.
I'll serve your ass like John McEnroe. If your girl steps up, I'm smacking the hoe. Word to your moms, I came to drop bombs. I got more rhymes than the Bible's got.
Якщо вам сподобався автомобіль, запрошуємо на тест-драйв до нас на майданчик. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте запитання. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
Your last breath, I got the skill. Come get your bill. Cause when I shoot the gift, I shoot the kill. I came to get down, I came to get down.